Вітаю, малята! До нас в гості сьогодні завітала осінь. Вона щось хоче вам розповісти. Ось і настав останній місяць осені листопад. А зветься він так тому, що саме в цьому місяці опадає листя з дерев. Але зміни відбуваються не тільки з деревами. Восени висихають квіти та інші трав'янисті рослини. Також опадає листя з кущів, дозрівають ягоди калини та горобини. Калина дуже гарна рослина. Вона символізує нашу Україну. Восени калина особливо гарна, її листя стає жовто-гарячого кольору, а ягоди починають червоніти і нагадують намистинки. Дітки, пропоную вам зробити аплікацію кетяги калини. Нам знадобиться папір зеленого кольору, червоного, коричневого, пензлик і клей. Вирізаємо кругленькі ягідки. Викладаємо їх на картон. Беремо коричневий папір, робимо надрізи, але не до кінця, і скручуємо смужечки. З зеленого паперу вирізаємо листочки. Приклеюємо на синій картон гілочки. Після гілочок ягоди калини. І залишилися у нас листочки. Ось яка гарна робота у нас отрималась. Молодці, дітки, дякую за увагу. До побачення!